Доброго ранку, ви з України. Ми так само. Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і будемо робити сьогодні розклад. Як зазвичай, починаємо день з карти дня. Вибирайте свою інтуїтивно. До речі, ви пишете, що ви не можете, наприклад, вибрати один варіант з цих трьох. Дивіться, в такому випадку, можливо, тобто, можливо, що є в кожній карті для вас інформація. Тобто, дивіться все. Перевіряйте, дивіться, так, зробіть собі таке, як за правило. Зранку подивилися, забули. <clears throat> Тільки не забувайте, яка інтуїція у вас на яку карту, так? Які ви відчуття мали. Ось, прослухали, пішли, зробили цілий день, що робили, ходили, робили щось, прийшли додому ввечері, вже, наприклад, спати лягаєте, перевірте ще раз цю карту. І тоді ви побачите, яка карта вам ближче. Розумієте, так ви свою інтуїцію тренуєте. Перевіряйте, що саме програлося, як саме програлося. І туди можете писати свої відгуки. Я буду тільки задоволена. Все, мої дорогенькі, поїхали. І так, перша карта у нас сила. Сила завжди говорить, що сьогодні вам <clears throat> прийдеться якісь випробування. Якісь випробування на вас чекають сьогодні. Тобто у вас достатньо мужності, сили, внутрішня, особливо внутрішня сила, запал у вас є, щоб витримати сьогоднішній день. Це можуть бути різні випробування, мої дорогенькі. Випробування на прочність ваших відносин, наприклад, на роботі хтось налетів, то як ви перенесете цю ситуацію, якийсь скандал, чи ви впадете в депресію, чи ні, розумієте? Ось, це тут мужність, сила, енергія, запал, плюс у кого, наприклад, якісь відносини, це і є, як сказати, така ще й не те, що спокуслива, тут така енергія, притягательна енергія до протилежного, наприклад, чоловіка, жінки. Так, карта номер 2. <clears throat> А тут у нас смерть. Дорогі мої, не лякайтеся, це карта в першу чергу, щось відійде у вас. Щось я захрипла знову. <clears throat> Не можу зранку прокашлятись. Дивіться, що можна сказати по цій карті? Це велика трансформація, це старший аркан, мої дорогенькі. Карта вам хоче показати Бачите, лілії. Лілії – це чистота, це прозорість, це настільки вірність, можна сказати, це щось таке незап'ятнане, не, ось. І от відійшло у вас, і ви залишились ніби голою. Розумієте, не просто так, до кісток, тобто очищення, очищення свідомості, очищення, трансформація, наприклад, вашого розуміння життя, розуміння, чого ви живете, що ви робите. Це може бути, звичайно, і в побутовому розумінні може бути і звільнення з роботи, може бути і розлучення, розрив відносин теж може бути. Це болюча карта, це різка карта, це карта несподівана. Ось, але, мої дорогенькі, ця карта каже, якщо щось іде від вас, обов'язково прийде щось нове, тому що місце пусте не буває. Уявіть собі, ви розриваєте ямку, ось ця карта і каже, розриваєте ямку, вибираєте всякий гній, все, все, все очищаєте, ось, і залишається це місце пусте. Його треба після... Чуєте, мене внук кричить за дверима. Хоче до бабулі. Ось, напевно, прокинувся. Я заголосно говорила. Ось, і ви очистили це місце, треба заповнити. Дивіться, що якщо ви цю трансформацію проходите, обов'язково позитивними емоціями заповняйте, позитивними речима. Купуйте собі щось приємне, але від відчуття «я хочу це, я давно про це мріяла». Ця карта не є поганою. Ви повинні розуміти, все, що йде від нас, воно повинно від нас піти. Нічого вічного немає. На жаль, на жаль, на щастя, так воно є. Карта номер 3, мої дорогенькі. А тут у нас король цих монет. Дивіться, в цьому таро є король і жіночий, є король і чоловічий. Це говорить про те, що тут все рівно є більше жіночої енергії. Тобто, як би вам це пояснити? Тому що монети – це є земля, а земля – це жіночий рід, тобто жіноча енергія. Ось, але це карта грошова, тобто, може будуть сьогодні премії, мої дорогенькі, може будуть сьогодні якісь спадщина, наприклад, якісь вкладення, можливо, якісь дивіденди прийдуть, проценти накапали вам десь. Розумієте, це карта дуже велика, тобто, якщо взяти всі, як вони називаються, карти двора, так, від пажа до короля, то король сама більша. Тобто, у вашому розумінні це велика сума грошей, це велика покупка якоїсь, у когось велика покупка, наприклад, купити візочок для транспортування. Знаєте, як є оці, от, як їх називають, такий візочок, що коли ти йдеш на базар, щоб не тащити це все в руках. Є такий візочок. От. Для когось це вже велика покупка, а для когось машина не є велика покупка. Розумієте, міняє людина Через місяць. Ось. Тому для вас це велике щось. Якась велика премія, комусь і 1000 гривень велика премія, комусь і мільйона замало. Це вже розсудок на вас. Можете сьогодні гроші вкладати. Тобто якісь такі речі. Може бути, що у вас з вашим батьком, з вашою матір'ю, тому що це і жіночі тут виглядає. Ось. Тому це така карта, знаєте, можна поговорити про гроші з кимось, можна добре порадитись, можливо, хороший порадник вам буде сьогодні в грошовому плані, у хазяйському плані, не обов'язково грошовому, щось з матеріальним може бути теж пов'язане. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе. До речі, карта ще ця говорить про деякий консерватизм. Тобто ця карта трошечки має консерватизм в собі. Небажання щось міняти, а тут, навпаки, швидкі переміни. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам приємного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, мирного вам дня і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.